Спортивний клуб «Олімп» став місцем проведення надихаючого свята фізичної активності для людей з інвалідністю. Організатори змагань – міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Сьогодні в нашому центрі ми проводимо фізкультурно-оздоровчий захід з громадською організацією «Турбота», і ми з ними зараз активувалися. Напередодні Дня людей з інвалідністю 2 грудня ми будемо підводити підсумки нашої спортивної співпраці, і ці ребята, люди будуть нагороджені медалями та грамотами від центру «Спорт для всіх».
Захід розпочався з енергійної розминки.
А зараз ми з вами проведемо легеньку розминку і потім приступимо к виконанню вправи.
Організатори зазначають, що подібні заходи дають можливість людям з інвалідністю не лише проявити свої спортивні навички, а й отримати потужний заряд позитиву та натхнення для подальших занять спортом. Про важливість спорту для своїх підопічних розповіла Ольга Ярошенко.
Їм подобається сюди ходити, вони йдуть, ну, залюбки. Їм дуже подобається тут займатися. Вони тільки чують про спорт такий, все.
Віктор Альоша підкреслює, що для цієї категорії людей підбираються специфічні вправи з мінімальним, але ефективним фізичним навантаженням.
Ми проводили дартс, проводили бочу, проводили челночний біг на короткі дистанції, проводили, зараз будемо сьогодні проводити силову тягу. Ну, така нагрузочка буде мінімальна, як то кажуть. І орієнтуємо цих людей до співпраці і до занять спортом, бо заняття спортом дуже потрібні цій категорії людей.
«Спорт для всіх» працює з усіма категоріями населення, хоча воєнний час і вносить корективи у масштаб заходів. Організація також проводить шахові турніри, дворовий футбол та навчання катанню на ковзанах. Клуб «Олімп» слугує відкритим майданчиком для занять спортом і гостинно приймає усіх охочих незалежно від віку. Тут займається як молодь, так і люди літнього віку. Найстаршій прихильниці спорту, яка регулярно відвідує клуб, 87 років. В «Олімпі» можна безкоштовно пограти в настільний теніс, позайматись на тренажерах тощо.
У нашому залі тенісна тут знаходиться, тенісний стол, сітка, і всі бажаючі містяни, які живуть, проживають в цьому районі, вони приходять майже кожного дня за бажанням і займаються тенісом або підкачка в тренажерному залі, або у нас є ще зал загальнофізичної підготовки. Це безкоштовно, плати ніякої ми з них не беремо. Така ось умова в нашому центрі.
Спортклуб працює з 8 до 19 години. Нещодавно тут оновили душову кімнату. Керівник «Спорту для всіх» Віктор Альоша визнає, що приміщення потребує ґрунтовного ремонту. І, як всі українці, сподівається на швидше закінчення війни, після чого можна буде розпочати відновлювальні роботи.